Ворог атакував південні регіони, знов випустивши партію дронів камікадзе типу «Шахед». Заходили вони на удар переважно з моря, але мали складну траєкторію і намагалися обійти системи протиповітряної оборони. Робота систем протиповітряної оборони була складною через це, і використовували вони знов низьку висоту проходження над водною поверхнею, у зв'язку з чим один з збитих дронів інерційною траєкторією пошкодив багатоповерхівку, завдав руйнувань, спалахнула часткова пожежа, і людина, яка знаходилась там, отримала опіки. Їй надано медичну допомогу. Ще один дрон влучив у складське приміщення меблевого підприємства, але там постраждалих немає. З пожежею борються вогнеборці. Всього відпрацьовано силами протиповітряної оборони було по шістьох цілях, вони знищені. Тобто дронова атака з сіми, сімох дронів мала досить високий результат роботи протиповітряної оборони. П'ять над Одещиною, один дрон знищено над Миколаївщиною. Через складну траєкторію вони намагалися обходити систему протиповітряної оборони. Важко сказати, що саме було ціллю, але коли дрони заходять з акваторії Чорного моря, скоріш за все, в пріоритеті є прибережна інфраструктура, будь-яка промислова, припортова. Крім того, прямування дронів через житлові квартали, через промислові об'єкти – це вже стала тактика ворога і для того, щоб ускладнити роботу протиповітряної оборони, і для того, щоб скомпрометувати системи протиповітряної оборони і підрозділи. І траєкторія була досить звичною з акваторії Чорного моря, в тому числі з використанням низьких висот і складних траєкторій руху в обхід систем протиповітряної оборони.